Привіт! З'являється в продажі свіжопригнаний SKODA KODIAQ двадцять першого року виготовлення в комплектації LAURIN KLEMENT на двохлітровому дизельному двигуні потужністю сто сорок сім кіловат, повний привід, автоматична коробка передач D Q триста вісімдесят один, сто тридцять чотири тисячі рідного перевіреного пробігу, привезений з Німеччини, викуплений в офіційного дилера, повністю цілий без Д Т П, повністю в заводському окрасі. В комплектації максимальна оптика з автоматичним дальнім світлом, адаптивний круїз-контроль, камери триста шістдесят, атермальне лобове скло з підігрівом, асистент утримання в смузі, диски LAURIN KLEMENT, безключовий вхід на п'ять дверей, асистент зміни смуги руху, акустика Canton, амбієнт підсвітка зміною кольорів, повний електропакет, шкіряний салон Напа з підігрівами, вентиляцією, повне електро з пам'яттю, два передніх сидіння, шкіряне рестайлінгове кермо з підігрівом, дигітальний кокпіт, максимальна навігація, система автопаркування, бездротова зарядка до телефону. Так. Ось таке виконання салону. Шторки задніх дверей, електрокришка багажника, яка відкривається та закривається з махом ноги, сабвуфер, запаска та весь комплект. В комплекті до автомобіля два ключі. Якщо вас зацікавив такий варіант, дзвоніть, пишіть.